Всім привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз прогулююсь зі своєю донечкою. Доця, помахай привіт. Всім привіт. <laughs> А дасиш цьомчика, доць? Муа! Муа! Молодець, молодець, бусінка. Гуляю з донечкою і хочу вам записати відео, чому я обрав роботу на будівництві в Канаді. В цьому відео я, напевне, буду сильно прирівнювати до такої офісної, можна сказати, роботи, тому що в Польщі останніх три з половиною роки я працював координатором на Амазоні. Це така робота, більше, можна сказати, така бюрова, трішки, може, фізична, але тільки з приводу того, що треба багато ходити протягом цілої зміни, бо бувають якісь виклики, а Амазон — це такий доволі великий склад. І за день можна проходити там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів навіть по Амазону. Але взагалі я прирівнюю цю роботу більше до такої роботи бюрової і роботу на будівництві в Польщі я частково теж буду прирівнювати до своєї роботи на Амазоні, тому що це остання моя робота, і в мене є з чим, з чим порівнювати, тому якось на свій досвід буду опиратися і вам розповім, чому саме я вибрав роботу на будові. Працюючи в Польщі, я пішов по стопах не всіх своїх друзів, а пішов якийсь здобувати свій досвід. Коротше, в Україні я працював на ремонті башенних кранів. І в Канаді, ой, не в Канаді, а по приїзду в Польщі, це вже було більше п'яти років тому. По приїзду до Польщі я не хотів йти на будову до своїх товаришів на будівництво, а вирішив піти вже трішки на роботу подібну якусь до моєї, де в мене є трішки якогось досвіду. Я вмів вже до, до приїзду в Польщі якось трішки робити прихватки зваркою, тобто працювати не то що зварювальником, а хоча б цей зварювальний апарат я вже в руках міг-маг тримав, це напівавтомат. І хотів шукати якусь роботу, пов'язану більше до металу, а не до цегли чи бетону. І я, коротше, собі знайшов, я приїхав на роботу, наприклад, двадцять першого січня в Польщу, не на роботу, а в Польщу. А двадцять другого я вже пішов на співбесіду з паном, не пам'ятаю, як його звали, це з поляком, старшим чоловіком. І пішов вже на співбесіду зразу на другий день. Мені з ним було важко спілкуватись, я взагалі, можна сказати, нічого не розумів, але знав, що таке двукость, широкость, здогадався, що це довжина, ширина. <laughs> І пішов на співбесіду. Коротше, пройшов я ту співбесіду, Ого, оце я так завалюю, чого я хочу, чого я вибрав роботу на будівництві, а заїжджаю там таку історію. Коротше, все пов'язано з тим, що я йшов не по стежках своїх товаришів, всі в мене працювали на будові, щось вміють робити. Той мураш хороший, той арматурщик, наприклад. А я, а я коротше, щось тріх, трішки попрацював шліфером, потім монтував е- на іншій фірмі, потім зварювати почав, потім пішов на Амазон. І так в мене п'ять років пройшло, і е- якось я точно зі своєю професією не визначився, тому що конкретного досвіду якогось там десятирічного в мене ні в чому немає. І охоронником працював, і працював слюсарем, слюсаром цих башених кранів, потім працював шліфувальником, потім, потім монтером, потім зварювальником, потім координатором. Коротше, професії не було. І вже в Польщі до мене підкрадались такі думки. Блін, а може піти з хлопцями на будову? Якщо там нема кар'єрного росту, то там хоча б є якийсь скіл. В тебе виростає скіл, від цього в тебе виростає швидкість і якість, і від якості і швидкості ти можеш заробляти більші гроші. В себе на роботі я перспективи не бачив. Вона ніби є, стати там не координатором, а шіфт-менеджером, але в... я хотів теж був би спробувати попрацювати на, на такому робочому місці, але в мене не появилось такої можливості, можна сказати. Або коли появилась, то я якось себе не проявив правильно, тому можна сказати, що на тій роботі для мене перспективи далі координатором е, працювати зовсім ніякої не було. І я собі вже подумував, може до хлопців піти на будівництво, чогось нового навчусь, більша заробітня платня. Але мінуси в цієї роботи є теж дуже-дуже великі. Наприклад, працювати на сонце в жару, так як я зараз працюю на дворі тридцять два градуси. Ти, не, не знаю, два елементарних рухи робиш і в тебе вже з носа <laughs> капає піт від, від цієї жари. Але, тим не менше, я обрав в Канаді. Це п'ять хвилин відео пройшло, і я вам тільки доходжу до того, що хотів сказати. Просто такий маленький бекграунд розказав, щоб ви знали, звідки ноги ростуть. Коротше, бо ніколи, грубо кажучи, на будівництві не працював так на постійній основі, а так деколи якась підробіток, туди-сюди, як кажуть. І, коротше, чому вибрав я роботу на будівництві в Канаді? Зрозуміло, що порівняно з якимись складами і з такою некваліфікованою роботою, то будівництво відносно там прибирання чи, е, я не знаю, чи щось авто, з автомобілями зв'язано, там мийка автомобілів, чи там помічник слюсара, чи, наприклад, що ще може бути, чи робота на складах, То будівництво, навіть некваліфікований підсо-, помічник, е, ой, десь камеру не туди показував, некваліфікований помічник, так, заставка на відео. Некваліфікований помічник заробляє, напевно, більше, ніж всі. Тому, в першу чергу, напевно, що робота на будівництві, тому що вона, можна сказати, найбільш оплачуєма з таких некваліфікованих робіт, якщо ти, наприклад, нічого не вмієш. Далі, це зрозуміло, далі, другий пункт. У мене є п'ять причин, чого я вибрав роботу на будівництві. Другий пункт. Ти завжди так більш-менш тримаєш своє тіло в тонусі, тому що виліз на драбину, зіскочив з драбини, е, десь там проліз, не знаю, в якусь дірку, десь поносив якийсь вантаж. Коротше, їжу, яку ти споживаєш, навіть якщо це солодке, е, то ти, можна сказати, що дуже багато тратиш енергії на будівництві і втрачаєш дуже багато калорій, тому відносно ти держиш себе в формі. Я приїхав до Канади, важив вісімдесят п'ять кілограмів, зараз, мені здається, я важу десь вісімдесят, ну, відчуття таке десь на вісімдесят два, можливо, десь вісімдесят з копійками, бо я помітно так схуднув, в мене став менший живіт, стала менша е, дупа, мені здається. І, і це, я себе якось так краще почуваю, якесь таке тіло собі, якесь стрункіше і, і ніби якесь таке, знаєте, ніби як майже після спортзалу, після роботи приходжу, таке якесь більш-менш в тонусі. Ану, почекайте, друзі. Тому, працюючи координатором, я так полюбляю солодке, ти можеш багато ходити, але це чогось, бляха, не так сильно впливає на те, щоб ти скидав е, якусь вагу. І також було багато такої сидячої роботи, де ти сидиш за комп'ютером, заповняєш якісь різні трекери в Excel і багато проводиш час сидячи. Тому на будівництві робота явно набагато активніша, ніж бюрова робота. І, окрім заробітної платні, виходить, що робота для здоров'я, мені здається, ну, відносно корисніша, якщо не брати погодні умови, сонце і, і дощі, і морози, то для здоров'я вона корисніша, бо ти в тонусі, ти тримаєш м'язи свої в тонусі, якщо правильно нахилятися, піднімати якісь важкі речі, і це все робити з головою, з розумом, то, можливо, це набагато краща робота, ніж водієм, наприклад, або десь, як я вже повторююсь, вкотре в бюрі. Далі, друзі, третя причина, чому робота на будівництві.
В порівнянні з моєю попередньою роботою на Амазоні, то робота на будівництві зазвичай буває тільки в день. Тому що всі заводи, там фабрики якісь мають дуже часто дві, три зміни, чотири. Багато, коротше, може бути змін. І з мого досвіду я працював просто один місяць денні зміни, інший місяць нічні зміни. До нічних, нічні зміни взагалі то мені подобались, але коли появляється сім'я, ти хочеш з, дру- з друзями десь поїхати, відпочити, вони зазвичай вихідні всі, грубо кажучи, нормальні люди, чи як це правильно назвати, на, вих... на вихідні субота-неділя всі мають вихідний, а ти, окрім того, що ти маєш нічні зміни, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, наприклад, чотири нічних зміни підряд, то вони ще й на вихідний день, що ти не можеш кудись поїхати, десь відпочити. А як їдеш, то ти просто варений після нічної зміни, на очі не бачиш, хочеш спати, і тобі знов на роботу в чотири вечора треба виїжджати. Тому, тобто, третя причина – це те, що на будівництві не буває нічних змін. Ти завжди працюєш як, як більшість людей. Зранку прокидаєшся, ввечері з сім'єю лягаєш спати. А не так, як приходиш з фабрики, там в вісім ранку лягаєш спати, в три години проснувся, невиспаний, голова тріщить. Тому це графік. На будівництві зазвичай графік тільки нормальні денні зміни, а не, не, як, не так, як на фабриці. фабриці. І мені це дуже подобається. Я себе якось почуваю набагато краще, ніж я працював в Польщі координатором. Тобто мені через те, що ти ночами не спиш, на здоров'ї це якось відгукується, і ти такий бодрості в тебе, ну, дуже важко. Коли денні зміни, бодрість є. Коли нічні зміни, дуже-дуже важко це переноситься. В мене є ще дві причини, чому я е, вважаю, що робота на будівництві, ну, це нормальна штука, хоча б на перший час. І це, можна сказати, перспектива. Тобто, коли ти працюєш на величезну компанію, то тобі класно, в тебе є оплачуєма відпустка, в тебе є лікарняний, в тебе є там, я не знаю, ще там якісь, можливо, нюанси, бенефіти там якісь на спортзал, ще там на щось. І це ніби класно. Але в загальному на великій компанії е, дуже-дуже, мені здається, важко якось пробитись. Наприклад, е, в тому плані, що там дуже велика конкуренція, дуже багато різних там менеджерів, і ти повинен бути якийсь такий, ну, супер креативний, розумний і досвідчений чоловік, щоб десь підніматися отакі по своїй е- такій, як це, кар'єрній драбинці. А на будівництві, якщо це ще й невелика компанія, а там, я не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять людей фірма, будують будинки. Якщо ти такий активний, замотивований, заряджений, відповідальний, в тебе є дуже великі шанси отримати досвід і почати керувати якимось проектом, контролювати його і так далі. Тому перспектива на будівництві, вона прикольніша, ти пізніше можеш відкрити свою фірму або хоча б взяти, навчитись робити якусь конкретну роботу, взяти собі помічника, хоча б одного, і робити не на години, наприклад, а від виробітку, і вже заробляти гроші в залежності від об'єму роботи, яку ти зробиш. Тому перспектива в будівництві в порівнянні, в порівнянні, наприклад, з будь-якими заводами, вона є. Тому що на прибиранні теж можна відкрити свою фірму і так далі, і там почати прибирати. Але в будівництві перспектива більша, і мені здається, заробітні плати на будівництві теж більші. Тому четвертий пунктик, можна сказати, перспектива. І п'ятий пунктик – це не бути рукосраком. Наприклад, друзі, зараз я вам постараюсь прикріпити таку картинку. В мене взагалі з гіпсокартоном не було ніколи досвіду ніякого. І прийшовши на, на свою, ну, на, на фірму, на якій я зараз працюю, я працюю тут два місяці. І з гіпсокартоном я працював, ну, можливо, від сили якихось п'ять разів, тобто якось його там прикручував і щось там е, шпаклював. А можливо, навіть і не п'ять разів, просто було два об'єкта там чи, чи декілька, ну, коротше, неважливо. З гіпсокартоном за два місяці я, можливо, попрацював з цією шпакльовкою десь, може, днів п'ять, може, до, до семи днів. І в квартирі, в якій я зараз живу, приїхав сантехнік, вирізав такий квадратний кусок гіпсокартонової стіни і щось там ремонтував. Та стіна залишилась так і відкритою, дирка просто квадратна в стіні. І лендлорд, тобто власник квартири, житла мого, спитався: Андрій, ти не знаєш, хто би міг відремонтувати цю стіну? Я сказав: ви знаєте цю людину, вона перед вами стоїть. Я, ну, не мав такої впевненості, але я думаю, блін, та я щось подібне вже робив, щось та й попробую. Чого, чого боятись? Треба, треба брати і робити. Я, коротше, спочатку такі дерев'яні планочки замонтував е, до того гіпсокартону біля того отвору, який був вирізаний. Потім до тих планочок допасував, вирізав кусок гіпсокартону нового, який мені власник привіз.
Потім е, спеціально вирізав, щоб трішки папір заходив на іншу сторону. Ну, коротше, щоб папір просто заходив на гіпсокартон, який був вирізаний. На тому гіпсокартоні на стіні, який вирізали, я зробив таку, такий кантик невеличкий. Не кантик, а такий по периметру вирізав смужку паперу, здер її, щоб той папір з нового кусочка е, чітко ліг на, на той гіпсокартон на стіні. Коротше, зробив це ніби так, як мені показував мій майстер. Закріпив, зашпаклював, затер його е- чим це? Таким, ну, коротше, не, не шліфовальною бумагою, а таким, ну, коротше, ви зрозуміли, такою спеціальною терткою. Блін, та не терткою, а спеціально по-польськи це костка. Я не знаю, як це правильно називається українською, я просто в Україні цього тоді ще не бачив. Коротше, зашліфував цю стіну, пофарбував, прийшов власник і сказав: Amazing, amazing, я взагалі не бачу, де воно було зроблено. Я бачив дирку, отвір, а зараз це зроблено, ніби там взагалі нічого раніше не було. І я сам, ну, я робив так, як для себе, від душі, я взагалі такий перфекціоніст і завжди, якщо щось роблю, то стараюсь, щоб це було гарне, бо, як мій батько говорить, погано вийде завжди. Ти старайся, щоб було гарно. І е, зробив, мені самому сподобалось, що елементарно попрацювавши з тим гіпсокартоном декілька днів, майстер показав деяких пару нюансів, і в мене вже є досвід заліпити ось таку дирку в стіні. <clears throat> А можливо і на щось інше, там, не знаю, перешпаклювати стіну, там ще щось. І я розумію, що бути типу таким хендіменом, майстром на всі руки, який там все вміє зробити, це не всім потрібно, тому що є люди, в кого є якась професія високооплачуєма, він оплачувана, високооплачувана, він може собі спокійно, він може собі спокійно е, найняти майстра, який йому все буде робити, а той тільки буде контролювати цей процес. І це цілком нормально, тобто бути яким, ну, я хотів сказати, якимось програмістом, бути програмістом, я не знаю, там, сантехніком, е- бізнесменом, йолки-палки, та будь-ким бути і мати можливість собі найняти майстра, який вам зробить ремонт, це класно, безумовно. Але так як в тебе немає якоїсь такої професії, бізнесу чи мозгів, то бути будівельником і щось вміти своїми руками зробити, як мінімум в своєму житлі, зробити ремонт, а якщо не ремонт, то хоча б щось відремонтувати, то в принципі це теж дуже добре. Тому п'ятий пунктик в мене не бути рукосраком. Це означає, що вміти щось зробити своїми руками, І в будь-якому випадку в житті це знадобиться і гірше від цього не стане, якщо ти щось будеш вміти. Тому, ось, друзі, ось таких в мене п'ять причин, чому я обрав роботу в Канаді на будівництві. А взагалі, якщо розібратись, то мені здається, була би ще класна робота. Ну це мені чогось навіть, можливо, і більше подобається. Попрацювати на станції технічного обслуговування, тому що там теж є дуже такі, можна сказати, перспективи, тому що ти, е, зрозуміло, що не всі, може, створені до того, щоб ремонтувати автомобілі, мотори і так далі. Але піти на станцію, наприклад, помічником, попрацювати там е, помічником, позамінювати шини, позамінювати, наприклад, автомобільне це моторне масло, позамінювати, що там, тормозні, гальмівні там диски, колодки. Я думаю, для цього багато вчитись не, не потрібно, і це можна, прийшовши на С Т О, вже вміти робити там через якихось декілька днів або тиждень. Тому от така робота була би теж дуже класна. Погодні умови на тебе не впливають, так як на будівництві. Е, ти завжди можеш своє авто, наприклад, відремонтувати. В тебе завжди крутяться автомобілі, і ти можеш купити якийсь автомобіль, кому він вже там не потрібен, і хтось не хоче з ним бавитись, а ти знаєш, що тобі там потрібно всього лиш замінити свічки, там ще якусь деталь і продати той автомобіль. Коротше, трошки бари-, баригувати можна, працюючи на, на авто, на цій, на, на С Т О. І дивіться, свій автомобіль, погодні умови не цей, не впливають, перспектива якась теж є, можна стати спеціалістом і так само відкрити собі свій гараж, мати базу клієнтів і, і ремонтувати свій автомобіль. Тобто, мені здається, що я би більше хотів все-таки піти на таку роботу. Я про це так собі подумував, коли був ще в Польщі, що хотілося б піти. Але знайшовши одну станцію технічного обслуговування, мені чоловік сказав з Одеси, пан Віктор, сказав, я кажу, вам помічника не треба, який, якого ви щось навчите, якогось ви щось навчите, я вас буду працювати і так далі. А він сказав мені, а скільки ти будеш мені платити за те, що я тебе буду вчити? Тобто працівника йому не потрібно було. Ой, почекайте. Коротше, звичайного коня працівника йому не, не треба було, йому треба було майстра, тому, тому мені не, не вдалося туди влаштуватись, але якби навіть помічником, то отримувати там двадцять, двадцять п'ять чи двадцять сім, це нереально, будучи на С Т О, там будуть платити п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ну там двадцять, напевно, навіть не будуть платити. Тому це було б важко дуже виживати на таку заробітну платню.
Але в загальному ця робота мені теж здається крута. Поки що на будівництві, життя покаже. Якщо в когось є якесь ес те о і хтось хоче собі на роботу взяти отакого Андрія, то напишіть мені, будь ласка, мені це дуже цікаво, якщо чесно. Але поки що працюю на, на будівництві, мені це подобається, щось нове дізнаюся, нове вчуся. В мене класна фірма, класний бос, класний майстер, я задоволений своєю роботою і поки що нічого не хотів би змінювати. Тому, друзі, ось так. Ось так виглядають моїх п'ять причин, чому я вибрав роботу на будівництві. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на канал, бо я і далі буду знімати багато чого цікавого про Канаду. До зустрічі, друзі!